Hallo zusammen. Ich habe mir gestern bis Bien, heute Morgen З вчора і до сьогоднішнього ранку я дивилася міжнародний онлайн-форум «Глобальна криза. Ми люди. Ми хочемо жити». Чесно кажучи, я була вражена, вражена тим масштабом жорстокості, яка сьогодні існує в нашому суспільстві, війни, рабство, торгівля людьми, знущання, зґвалтування навіть дітей. Все це дуже важко переносити. І я запитую себе, що і скільки ще має статися, щоб дійсно всі люди прокинулися і зрозуміли, що нинішній формат суспільства не веде ні до чого доброго. Висловлювалися люди з України, які стали свідками воєнних дій. Я насправді не можу це усвідомити. Це неймовірно. Це так пригнічує навіть бачити фотографії і слухати. Я не думаю, що ми маємо уявлення про те, як це самим опинитися в такій ситуації. І ніхто не очікував, що це торкнеться їх. І жахливо те, що війна в Україні далеко не єдина у світі. Врахуйте, що всі ці проблеми штучно створені, як і голод чи дитяча праця. Все це ґрунтується на форматі споживання суспільства. А зміна клімату прогресує. Були очевидці кліматичних катастроф, наприклад, торнадо в Кентукі. Це, як мінімум, так само важко. Люди порівнювали це насправді з місцем воєнних дій. Чи ми готові до цього? А ми маємо вірити в брехню про те, що зміна клімату викликана людиною. 0,4% викидів СО2? виробляються людиною. Як це може вплинути на клімат? Про справжні причини клімату ми не дізнаємося із ЗМІ, Але вони були представлені на форумі вченими, які провели різноманітне, широке дослідження. Геологічні дослідження, космічні, циклічність потепління океану. Яку роль грає потепління океану в зміні клімату? Це дуже велика тема. І якби я почала вдаватися в подробиці, це зайняло багато часу. Я просто пропоную перегляньте цей форум. Воно того варте. Побачивши важкі картини, автоматично включається захисний механізм. Хочеться відвернутися. Відсторонитися. Якось захиститися від, від цього. Але якщо ми нічого не зробимо. Трагедія обов'язково прийде до нашої оселі. diese але люди. але ж є рішення, і воно називається благотворче суспільство. Це зовсім новий формат суспільства, де немає влади, де одна група людей не вирішує за інших, де людське життя стоїть на першому місці, і це суспільство реалістичне. всім привіт, Я Агустін з Аргентини, волонтер у міжнародному проєкті Благотворче суспільство». Форум 7 травня. Ми люди ми хочемо жити наочно показав нам жахи формату суспільства, в якому ми живемо. Нерівність та зловживання владою. Ми змогли переконатися, що наука вже зараз може вирішити всі існучі кризи, такі як голод чи хвороби, навіть корупцію. У нас є все, щоб зробити еволюційний крок до благотворчого суспільства, але уряди та змі, щосили намагаються тримати людей під контролем. вони маніпулюють інформацією, щоб залишитись при владі. вісім основ благотворчого суспільства гарантують, що ніхто інший не зможе вплинути на наше життя негативним чином. Але зараз клімат перебуває у стадії глобальних катастроф, які викликані не людиною, а циклічним процесом галактики. Ми вже багато кого втратили, і ми не можемо дозволити, щоб це забрало когось ще. Якщо ви людина і у вас є серце, то встаньте та приєднайтесь до проєкту порятунку планети. Життєво необхідно дуже терміново поширити інформацію про благотворцю суспільство і об'єднати всіх людей. Щоб ми могли сховатися і пережити апокаліпсис. Всі разом. Якщо одне життя має значення, то й інше життя мають значення. Я на онлайн конференції глобальні зараз дивлюся онлайн конференцію глобальна криза. Ми ми хочемо жити. Я в повному шоці. Особливо початок взагалі все я навіть не знаю, що сказати. бо ті звірства, які були здійснені в Україні, не могли зробити люди. навіть тварини на таке не здатні. Я не знаю, що за суспільство ми люди створили. Що така жорстокість відбувається проти людей, проти нас, проти всіх, проти дітей. це неможливо. Я навіть не можу уявити собі біль страждання та жахи, які довелося пережити людям. Мені достатньо тільки того, що я слухала, і я не знаю, просто не можу повірити, що це роблять люди. Це люди, я навіть не знаю, як їх назвати у наступній частині конференції йдеться про клімат. Про те, скільки людей загинуло. ніхто не попереджає цих людей. бо урядам легше прибирати трупи ніж евакуювати людей І це так нелюдяно. У мене просто немає слів, і я сподіваюся, що ми все це змінимо разом. Закликаю вас переглянути форум. Сьогодні маємо шанс, навіть якщо ви всі розумієте, все розумієте, як і я стверджую, що все розумію. Наразі існує проект благотворче суспільство, який об'єднує людей по всьому світу. Якщо ви дійсно розуміюча людина, ви повинні щось робити, і це не просто якесь невиразне уявлення про те, що йди роби те, йди, роби це. Необхідно інформувати людей, розмовляти з нашими сусідами, дивитися форум, ділитися фрагментами, говорити про це у Фейсбуці, Інстаграмі або Тікток. Зараз 2022. У мене двоє дітей, і я одружений 13 років. І, оглядаючись навколо, коли веду дітей до парку, просто не можу уявити подану на форумі інформацію. Я не можу уявити, що війни все ще йдуть. і ми гвалтуємо і вбиваємо наших дітей. і довгий час я відчував себе винним за те, що я живу в Сполучених Штатах, у тому сенсі, що ви можете усвідомлювати, що такі речі відбуваються у світі, але потрібен певний рівень емпатії, щоб зрозуміти що це може статися з вами будь-якою миттєво саме зараз є реальний шанс об'єднати світ. Проінформувати всі вісім мільярдів людей. переступити через ту нісенітницю, яку ми так довго приймали. Привіт, друзі. Прямо зараз триває унікальна подія міжнародного масштабу всесвітній форум ми люди, ми хочемо жити. Тисячі людей з усього світу протягом кількох місяців готували цю інформацію, узагальнювали, щоб донести всім про абсурд споживацького формату суспільства, в якому ми живемо. Ми самі створили такий світ. Це ми його зробили, та ми мусимо його змінити. Дуже страшно бачити ті події, які відбуваються у світі. дуже страшно чути людей, які опинилися у цих ситуаціях. І ще гірше розуміти, що ми могли цього не допустити. Ми давно вже могли жити у щасливому суспільстві світі. Якби вибрали його, якби кожен із нас обрав благотворче суспільство. Ніхто з цих людей. Які опинилися в такій катастрофічній ситуації, не думав, що це станеться саме з ним, а ти, як і раніше, думаєш, що тебе це не стосується? Чи ти просто боїшся подивитися фактам в обличчя? Чи ти не знаєш, що робити? Це неправда. Адже коли щось загрожує нашому здоров'ю чи нашому життю, ми не розмірковуємо, ми біжимо до лікаря. Ми пробуємо всі можливі та неможливі методи. Ми щось робимо, щоб вилікуватись, щоб вижити. А коли це відбувається з іншими, ми мовчимо. ми байдуже дивимося і вдаємо, що нічого немає. Це злочин. цей форум наочно показав, що відбувається. і сьогодні вже ніхто не зможе сказати, що він не знав. Що не знав, що робити. Ми маємо об'єднатися разом проти нашого спільного ворога клімату. Адже, коли ми об'єднані, коли ми разом, ми величезна сила. Друзі, дякую всім, хто брав участь у цьому форумі, у підготовці, у проведенні. Я дуже люблю вас, усіх. Ігоре Михайловичу, щиро вам дякую за знання, за ту інформацію, яку ви даєте людям. Дякую вам за шанс жити.